Жорж Сіменон. Краплі стеарину. Це була одна з тих рідкісних справ, яку можна розгадати, виходячи зі схеми документів, методом дедукції та лабораторних досліджень. До того ж, коли Мегре вийшов з кабінету на набережну Орфевр, він знав уже геть про все, навіть про бочки. Він готувався до невеликої подорожі в просторі, а довелося йому здійснити виснажливу подорож у часі. Усього за якихось 100 кілометрів від Парижа у Вітріоложі він зійшов з маленького допотопного паровозика, який побачиш хіба що на дитячих ілюстраціях. А коли він запитував про таксі, місцеві жителі дивилися на нього суворо, наче він насміхався з них. Він вже був цілком готовий подолати решту шляху на візку пекаря, але в останню хвилину зумів умовити м'ясника, і той погодився відвести його на своєї вантажівці до села, де комісар мав вести розслідування. «Ви часто туди їздите?» – спитав Мегре. «Двічі на тиждень. Сьогодні, завдяки вам, вони зможуть зайвий раз купити м'ясо». Хоча Мегре народився всього за 40 кілометрів звідси, на березі Луари, він не очікував, що Орлеанський ліс виглядає так похмуро. Дорога проходила через хащу. Кілометрів 10 вантажівка йшла серед високого лісу, поки не виїхала на галявину, де промістилося сільце. Це тут? Ні, далі. Дощу не було, але ліс дихав вологістю, а свинцеві навислі хмари вкрили все небо. Листя на деревах майже опало, від землі тягнуло легким запахом прілості. Але ось нарешті вони дісталися до галявини, яка була ще менша за ті, що траплялися їм дорогою, і побачили з три десятки одноповерхових хатинок, що тулилися навколо церкви з гостроверхою дзвіницею. Навряд чи хоч одному з тутешніх будинків було менше 100 років. Темні шиферні дахи додавали селу ще більшої суворості та непривітності. «Підвезіть мене до будинку сестер Потрю», – попросив Мегре. Я так і подумав. Це біля церкви», – відгукнувся водій. Комісар вийшов з машини, а м'ясник зупинився трохи далі і опустив борт фургона. Навколо нього зібралося кілька господинь, які вагалися купити м'ясо в незвичний для них день. Мегре так добре вивчив план, складений тими, хто вів початкове розслідування, що міг орієнтуватися в будинку із заплющеними очима. Та йому й довелося пересуватися майже наосліп, настільки темно було в кімнатах. Проникнувши до крамниці, над якою, здавалося, був невладний сам час, Мегре здійснив справжню подорож у минуле.
Світло освітлювало все скупо, точно на полотнах старих майстрів. Меблі і стіни були такого ж кольору, що й на старовинних картинах. У напівтемряві на них виділялися сіруваті плями, часом яскраві відблиски спалахували раптом на кришталевому келиху чи на мідному казані. Сестри Потрю жили в цьому будинку від самого народження. Старшій було 65, а молодшій 62. Тут же прожили все життя і їхні батьки. Здавалося, що тут ніщо ніколи не змінювалося. Ні прилавок з вагами і коробками цукерок, ні полиці з галантерейними товарами, ні полиці з бакалією, від яких солодко пахло корицею та цикорієм, ні цинкова стійка, де подавалися напої. В кутку стояла залізна бочка з гасом. Поруч із нею в меншій бочці зберігалася олія. У глибині приміщення видно було два столи і ще один ближче ліворуч. Столи були довгі, відполіровані часом до блиску. Під ними стояли лави без спинок. Зліва відчинилися двері, і на порозі з'явилася молода жінка років 32 з дитиною на руках. Вона подивилася на Мегре. «Що вам потрібно?» – запитала вона. «Не турбуйтеся, я веду дізнання», – відповів Мегре. Живіт у неї сильно виступав під фартухом. Вона сказала: «Я Марі Лакор, я дружина коваля». Мегре помітив гасову лампу, що звисала зі стелі, і зрозумів, що в селищі немає електрики. Мегре, не постукавши, пройшов до другої кімнати, де було зовсім темно, і тільки поліна, що горіли в каміні, освітлювали все навкруги. У їхньому слабкому світлі Мегре розгледів широке ліжко з безліччю матраців. На цьому ліжку нерухомо лежала стара жінка з застиглим блідим обличчям, на якому лише очі здавалися живими. «Вона й досі не говорить?» – спитав Мегре у Марі Лакор, та заперечно похитала головою. Комісар знизав плечима, сів на солом'яний стілець і витягнув з кишені папери. У самій події, що сталася 5 днів тому, не було нічого сенсаційного. Сестри Потрю, які жили вдвох у цій хатині, мали за чутками деякі заощадження. Вони також володіли ще 3 будинками в цьому ж селі і здавна славилися скнарами. У ніч з п'ятниці на суботу сусіди чули якийсь шум, але це не викликало у них занепокоєння. На світанку в суботу один із селян, який проїжджав повз будинок, помітивши розчинене вікно спальні, зазирнув усередину і здійняв крик. Біля вікна в нічній сорочці лежала Амалія Потрю в калюжі крові. На ліжку обличчям до стіни застигла нерухомо її сестра Маргарита.
Вона була мертва. У грудях у неї зяяли три ножові рани, права щока була розсічена, і око наполовину витекло. Амалія залишилася живою. Вона намагалася покликати на допомогу і відчинила вікно, але втратила свідомість від втрати крові. На тілі в неї нарахували 11 неглибоких ран, майже всі на плечі та правому боці, але жодна рана не була серйозною. Друга шухляда комоду була висунута, білизна розкидана, а зверху лежав старий позеленілий від часу шкіряний портфель, у якому сестри, мабуть, зберігали всі документи. На підлозі валялася ощадна книжка купчі, орендні договори та накладні постачальників. Орлянська поліція вже проводила дізнання. Тому у Мегре був не лише детальний план приміщення, а й фотографії та протоколи допитів. Небіжчицю Маргариту поховали 3 дні тому. Амалію збиралися відправити до лікарні, але вона вчинила відчайдушний опір. Вона вчепилася нігтями в простирадла, вимагаючи поглядом, щоб її залишили вдома. Судово-медичний експерт стверджував, що жоден із внутрішніх органів у неї не пошкоджений, а раптову німоту пояснював нервовим шоком. Так чи інакше, за ці 5 днів вона не вимовила ані звуку. Але, незважаючи на свою нерухомість і стискаючи її пов'язки, вона уважно спостерігала за всім, що відбувалося навколо неї. Тепер вона не спускала очей з Мегре. Через 3 години після того, як Орлянська прокуратура закінчила розслідування, було заарештовано того, на кого вказували всі докази, як на вбивцю. Це був Марсель, незаконний син померлої. У віці 23 років Маргарита Потрю народила сина, якому зараз було 39 років. Певний час він, як стверджували всі навколо, служив єгерем у герцога, потім став лісорубом і жив на напіврозваленій фермі за 10 кілометрів звідси, біля ставка повішеного вовка. Мегре відвідав його у в'язниці. Це була людина груба в усіх відношеннях. Нерідко він тижнями не з'являвся до дружини та 5 дітей, яких частував переважно стусанами. Крім того, він був п'яницею та й придуркуватим трохи. Тепер, перейнявшись атмосферою, що панувала в будинку, Мегре захотів перечитати свідчення, які дав Марсель про той вечір, коли було скоєно вбивство. Я приїхав на велосипеді близько 7-ї вечора, коли старі сідали за стіл. Я випив склянку біля прилавка, потім вийшов у двір, зарізав кролика й обідрав, а мати його засмажила. Тітка за звичкою бурчала, вона мене завжди терпіти не могла. Місцеві жителі стверджували, що Марсель дійсно мав звичку отак несподівано з'являтися до матері й тітки та влаштовувати собі бенкет.
Мати не сміла ні в чому йому відмовити, а тітка його побоювалася. Вони знову посварилися, коли я взяв у крамниці сиру і відрізав трохи, розповідав Марсель. Яке вино ви пили? Запитав Мегре. Те, що стоїть у крамниці, відповів Марсель. А чим ви освітлювали кімнату? Знову запитав Мегре. Гасовою лампою. Після вечері мати, у якої вічно щось боліло, лягла і попросила мене дістати її папери зі старої шухляди комоду. Вона дала мені ключ. Я приніс папери. Ми підрахували суму за накладними, оскільки наближався кінець місяця, розповідав Марсель. Що ще знаходилося в цьому портфелі? Продовжував розпитувати Мегре. Там були облігації, ренти, акції, здоровенний пакет тисяч на 30, а то й більше. Ви заходили до комори, ви запалювали там свічку? Ні. О 9:30 я поклав назад у шухляду всі папери і пішов. Проходячи через крамницю, я випив ще склянку. Якщо вам наплетуть, ніби це я прикінчив стару, не вірте. Брехня це все. Ви краще розпитайте Юго. На великий подив адвоката Марселя Мегре не став більше ні про що його розпитувати. Що стосується Ярка, або, як його тут називали, Юго, оскільки він був родом із Югославії, то він був людиною зовсім іншого гатунку. Він потрапив у ці місця після війни і осів тут. Жив він сам у будинку по сусідству з будинком сестер Потрю і працював візником у лісі. Як і Марсель, він був п'яницею, але останнім часом сестри Потрю більше не відпускали йому вина, оскільки Юго сильно їм заборгував. Одного разу вони навіть попросили Марселя виставити Юго за двері, і Марсель при цьому розквасив Юго носа. Сестри Потрю ненавиділи Юго ще й тому, що колись здали йому в оренду стару стайню, що стояла в глибині двору, але грошей він так і не заплатив. Зараз він, певно, возив колоди в лісі. Роздумуючи про все це, Мегре з паперами в руках підійшов до каміна, де вранці після вбивства було знайдено в купі попелу здоровенний кухонний ніж з обгорілим руків'ям. Вочевидь, він і слугував знаряддям злочину, але вогонь знищив відбитки пальців. Зате на шухляді комоду та на шкіряному портфелі виявилося безліч відбитків пальців Марселя і лише його одного. На свічнику, який стояв на столі, виявили сліди пальців тільки Амалії Потрю, яка не спускала з Мегре крижаного погляду. «Ви, мабуть, вирішили мовчати до кінця», – буркотливо кинув він, розпалюючи люльку. Потім Мегре нахилився і позначив крейдою на підлозі сліди плям крові, зазначені на його плані.
Ви побудете тут ще кілька хвилин? Спитала його Марі Лакор. Я тоді піду додому. І комісар залишився в будинку сам зі старою. Він був тут уперше, але перед тим, як їхати сюди, він витратив цілу добу на вивчення всіх документів у цій справі та детального плану приміщення. Орлеанська поліція так сумлінно підготувала матеріал, що він не знайшов тут жодних сюрпризів. Хіба що вся ця обстановка справила на нього ще більш похмуріше враження, ніж він очікував. А втім, комісар сам народився в селянській родині. Він знав, що й донині ще в деяких глухих селах зберігався той самий уклад життя, що й у 13 чи 14 столітті. І однак, коли він раптом опинився в цьому селищі, загубленому серед лісів, у цьому будинку, в цій кімнаті біля цієї пораненої старої, він відчув таке ж гнітюче почуття, як під час відвідування деяких лікарень чи притулків, словом, усіх тих місць, де ховаються людські недуги та потворності. Ще в Парижі, починаючи вивчати матеріали справи, Мегре зробив на полях звіту свої зауваження. Перше. Чому Марсель спалив ніж, але не потурбувався про відбитки пальців на комоді та на портфелі? Друге. Чому, якщо він користувався свічкою, він приніс її назад до кімнати і загасив? Третє. Чому криваві сліди не йдуть прямо від ліжка до вікна? Четверте. Чому Марсель не побоявся бути впізнаним і вийшов о 9:30 через крамницю на вулицю, а не скористався хвірткою, що вела з двору в поле? Але водночас була одна деталь, яка ставила в глухий кут захисника Марселя. У самому ліжку обох сестер було знайдено ґудзик від куртки Марселя, старої мисливської куртки з вельвету з фігурними ґудзиками. Я зачепився і відірвав ґудзик, коли патрав кролика, запевняв Марсель. Перечитавши свої нотатки, Мегре встав і подивився на Амелію з дивною посмішкою. Як то вона зараз буде роздратована, коли не зможе стежити за ним поглядом. Він штовхнув двері до напівтемної комори, куди світло проникало через слухове віконце, і побачив дрова на підлозі, а ліворуч біля стіни славнозвісні бочки. У двох повних виявилося вино, в одній червоне, в іншій біле. Дві інші були порожні, і на одній із них експерти відділу криміналістики виявили краплі стеарину зі свічки, що стояла в кімнаті. Комісар Орлеанської поліції повідомляв у своєму рапорті, що, можливо, ці сліди залишив Марсель, коли зайшов до комори хильнути вина.
За свідченнями його дружини, він повернувся додому геть п'яний. Зигзагоподібні сліди його велосипеда підтверджують її слова. Мегре обвів комору поглядом і, не знайшовши того, що шукав, повернувся до кімнати, відчинив вікно і побачив на площі двох хлопчаків, які спостерігали за будинком. «Послухай, малий», – крикнув Мегре, – «чи не принесеш ти мені пилку? Просту пилку для дров?» Весь цей час він відчував за собою безкровне обличчя старої її зіниці, що невідступно стежили за всіма його рухами. Невдовзі хлопчик приніс дві пилки різного розміру. У цей же час повернулася Марі Лакор. «Я вас не затримала? Я залишила малого вдома, і зараз я маю помити хвору», – сказала вона. «Зачекайте ще кілька хвилин», – відповів Мегре. «Гаразд, я поки що підігрію воду». Та вже Мегре волів не бути присутнім при цій сцені. З нього вистачило й того, що він вже побачив. Він знову увійшов до комори і, просунувши пилку в отвір бочки зі слідами стеарину, взявся до справи. Він знав, що виявить там. Він був упевнений у собі. Якщо вранці він ще міг сумніватися, то тепер сама атмосфера будинку переконала Мегре в правильності його здогадки. І Амелія Потрю виявилася точно такою, якою він і думав її знайти. Так, тут навіть стіни випромінювали не лише скупість, але і ненависть. Ще увійшовши до будинку, комісар помітив купу газет на прилавку. У звітах поліції він не виявив цієї важливої подробиці. Сестри Потрю передплачували газети. В Амелії були окуляри, які вдень вона не носила, отже, вони були потрібні їй, щоб читати. Отже, вона читала. І одразу ж прояснився найсумнівніший пункт у теорії комісара. У своїх гіпотезах він виходив із ненависті, загостреної довгими роками спільного життя в цьому тісному будинку, довгими ночами, проведеними на спільному ліжку, одними й тими самими прагненнями і жаданнями. Маргарита народила сина, вона пізнала кохання, а старша сестра не зазнала й цієї радості. Років до 15, а може й до 20 хлопчисько тримався за їхні спідниці, потім, наданий самому собі, часто забігав поїсти, випити, виканючити грошей. А втім, ці гроші належали не одній Маргариті, але й Амелії, і навіть більше Амелії, оскільки вона була старшою і, отже, встигла вкласти в ці заощадження більше праці. Цю ненависть розпалювали сотні дрібних повсякденних подій. Кролик, забитий на догоду Марселю, або призначена для продажу головка сиру, від якої він безсоромно відхопив шматок, а мати навіть не протестувала. Так, Амелія читала газети. Вона, певно, з жадібністю ковтала звіти про процеси і знала, яке значення мали відбитки пальців.
Амелія боялася племінника. Вона сердилася на сестру, яка відкрила йому місце, де вони ховали гроші, або, як того останнього вечора, дозволила йому торкатися цінних паперів, на які він міг зазіхнути. Одного дня він нас заріже. Мегре міг побитися об заклад, що ця фраза не раз повторювалася тут. Він продовжував пиляти. Йому стало спекотно. Він зняв пальто й капелюха та поклав їх на сусідню бочку. Кролик, головка сиру. Чи не навело це її на думку, що Марсель сам залишив відбитки пальців на шухляді комода та на портфелі із позеленілої шкіри? Крім того, якщо відбитків пальців недостатньо, то є ще гудзик, що відірвався від його куртки. Того вечора мати вже лягла, так і не встигнувши пришити гудзик. Але якби вбивцею був Марсель, то навіщо б йому знадобилося потрошити вміст портфеля саме тут, в будинку? Значно простіше було б забрати його з собою. І тим більше цього не став би робити Ярко, який, як переконався Мегре, взагалі був неписьменним. Рани Амелії всі на правому боці були занадто численні і неглибокі. Вони то й збудили перші підозри Мегре. Він уявив собі, як незграбно це в неї виходило, як боялася вона болю. Вона не хотіла вмирати, не хотіла й довго страждати від ран. Вона розраховувала розбудити сусідів, коли відчинила вікно і закричала. Хіба вбивця дозволив би їй бігти до вікна? Доля посміялася з неї. Вона знепритомніла раніше, ніж встигла підняти на ноги сусідів і провела всю ніч на підлозі без жодної допомоги. Саме так, все могло статися тільки так. Вона вбила сестру, яка вже задрімала. Потім, обернувши руку ганчіркою, відкрила комод та спустошила портфель. Адже для того, щоб заарештували Марселя, гроші мали зникнути. Ось чому їй довелося взяти свічку. Після цього, сівши на край ліжка, вона поранила себе незграбно й боязко. Потім, судячи з кривавих слідів, вона підійшла до вогнища і кинула в вогонь ніж, щоб знищити відбитки пальців. Потім вона дотягнулася до вікна і... Мегре вже закінчував свою роботу, як раптом він різко повернувся. Почулися голоси і шум боротьби. Двері відчинилися, і на порозі в дверному отворі виник дивний зловісний силует Амелії Потрю в безглуздій спідниці, в нічній кофті з перев'язаними грудьми і руками. Погляд її був нерухомий. За нею стояла Марі Лакор, яка голосно обурювалася такою необережністю. У Мегре не вистачило духу заговорити з хворою. Він волів завершити розпочату справу. Він не відчув навіть задоволення, коли бочка розкололася навпіл, і всередині виявилися зв'язки паперів, ті самі облігації, ренти і акції залізничної компанії, які були засунуті в бочку через отвір. Йому хотілося негайно піти або, подібно до цього грубіяна Марселя, хильнути великий ковток рому прямо з пляшки.
Амелія, як і раніше, не вимовляла ані слова. Рот її був напіввідкритий. Якщо вона знепритомніє, вона впаде на руки Марі Лакор, яка виглядала слабшою за неї і до того ж була вагітна. Ну що ж, це була сцена з якогось іншого століття, з іншого світу. Мегре взяв папери і пішов до дверей прямо на Амелію, яка відступала від нього. Він поклав свою знахідку на стіл у спальні. «Покличте мера», – сказав він Марі Лакор приглушеним голосом. «Він буде свідком. А вам, – звернувся він до Амелії, – краще лягти». Незважаючи на професійну цікавість і загартовані нерви, Мегре волів не дивитися на неї. Він тільки чув позаду себе рипіння пружин ліжка. Він продовжував сидіти спиною до старої, поки не з'явився мер, тутешній фермер, який, не наважуючись зайти, боязко тупцював біля порога. У селищі не було телефону, довелося посилати гінця на велосипеді у Вітріоль. Жандарми прибули. Небо, як і раніше, було свинцевим. Західний вітер шмагав дерева. «Ви знайшли що-небудь?» Мегре відповідав ухильно. Він не відчував особливої радості, хоча й розумів, що ця справа буде об'єктом тривалого вивчення в колах криміналістів не тільки в Парижі, але й у Лондоні, в Берліні, у Відні і навіть у Нью-Йорку. А поки що, глянувши на Мегре, кожен вирішив би, що він просто п'яний.